Вправа п'ятсот п'ятдесят два. Знайди найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел шістсот шістдесят і п'ятсот двадцять вісім. Ну що ж, стартуємо. Для початку нам необхідно ці числа розкласти на прості множники. Ну що ж, записуємо тоді, що шістсот шістдесят дорівнює. Ну і запишемо тоді, що п'ятсот двадцять вісім дорівнює. Можна, в принципі, усно шістсот шістдесят так точно розкласти, але можемо і класично розкладати. Отже, записуємо тоді шістсот шістдесят. Отже, шістсот шістдесят ділимо на два, це буде триста тридцять. триста тридцять у нас ділимо на два, це буде сто шістдесят п'ять. Пишемо сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять можна поділити на три. Це буде п'ятдесят п'ять. Так? сто п'ятдесят поділити на три – це п'ятдесят, а п'ятнадцять на три – це п'ять. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять. Це буде одинадцять. одинадцять просте число, ділимо на одинадцять, це буде один. Гаразд, розклали. І давайте п'ятсот двадцять вісім розкладати. Записуємо п'ятсот двадцять вісім. Отже, п'ятсот двадцять вісім ділимо на два. Ну що ж, п'ятсот поділити на два – це двісті п'ятдесят, а двадцять вісім, що ділиться на два, це чотирнадцять. Разом буде двісті шістдесят чотири. Записуємо двісті шістдесят чотири. Ділимо на два, це буде сто тридцять два. сто тридцять два. Ділимо знову на два. Це буде сто тридцять поділити на два, це буде шістдесят п'ять. А два поділити на два – це один, то разом буде шістдесят шість. шістдесят шість. Ділимо на два, це буде тридцять три. тридцять три ділимо на три, це буде одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять, це буде один. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що шістсот шістдесят можна записати як два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на п'ять і множиться на одинадцять. Є. Ну, а п'ятсот двадцять вісім ми можемо записати чотири двойки, два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два, що множиться, потім на три, І множиться на одинадцять. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді знаходимо найбільший спільний дільник. Записуємо ен ес ка, ен ес де, вибачте. Пишемо ен ес де. Найбільший спільний дільник у дужках записуємо шістсот шістдесят, п'ятсот двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, як його знайти? Давайте будемо знаходити ті множники, що співпадають. Отже, двійка співпадає один раз. Двійка співпадає ще один раз в цих записах, розкладах. Трійка співпадає. п'ять не співпадає, а одинадцять також співпадає. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде два, що множиться на два, що множиться на три і що множиться на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, два, що множиться на два, це чотири. Так, записуємо тоді чотири. Або запишемо так, три помножити на одинадцять це тридцять три. Так, то можна так записати, щоб було простіше обчислювати. Бо чотири помножити на тридцять три це не так просто. Запишемо як три, що множиться на одинадцять, помножити на два і помножити на два. І це дорівнює. Переносимо. три помножити на одинадцять це буде тридцять три. Помножити залишається на два і помножити на два. І це дорівнює. тридцять три, що множиться на два, це буде шістдесят шість. А шістдесят шість, що множиться на два, це буде сто тридцять два. Записуємо сто тридцять два. Є? Тобто у нас і шістсот шістдесят, і п'ятсот двадцять вісім поділиться на сто тридцять два. Більший дільник підібрати не можна. Гаразд. Знаходимо тоді найменше спільне кратне чисел. Записуємо тоді найменше спільне кратне ен ес ка. У дужках записуємо шістсот шістдесят, п'ятсот двадцять вісім. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перший множник, це шістсот шістдесят, як мінімум він буде. Записуємо його у вигляді множників. Отже, два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на п'ять і множиться на одинадцять. Так, і давайте підкреслимо, що усе це нам дасть число шістсот шістдесят. Потрібно домножити на ті множники, які бракує в цьому записі, але які є у записі числа п'ятсот двадцять вісім. Ну що ж, давайте будемо підкреслювати. Отже, двійки у нас дві є, але ще двох двійок немає.
Серед цих множників. Так, трійка у нас зустрічається і одинадцять у нас зустрічається. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що потрібно домножити ще додатково на дві двійки. Записуємо помножити на два і помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перенесемо сюди, щоб там не накладалось. Це дорівнює. Тепер, отже, добуток всіх цих множників це шістсот шістдесят. Записуємо, що множиться на два і множиться на два. Ну що ж, давайте помножимо на два і помножимо на два. Спробуємо усно. шістдесят шість, що множиться на два, ми вже множили, це буде сто тридцять два. І один нуль, це буде тисяча триста двадцять. тисяча триста двадцять залишається помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять два, що множиться на два, це буде двісті шістдесят чотири. І один нуль, то це буде дві тисячі шістсот сорок. Є? Ну що ж, отже, дві тисячі шістсот сорок – це найменше число, яке одночасно поділиться і на шістсот шістдесят, і на п'ятсот двадцять вісім. Записуємо відповідь. Отже, знайди найбільший спільний дільник ми знайшли, це сто тридцять два. Потім і найменше спільне кратне ми знайшли, це дві тисячі шістсот сорок. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.